Всім привіт, повені на Дунаї. В Братиславі, в столиці Словаччини, теж піднявся рівень води, он несе всяке сміття, всякі якісь предмети. Тобто не така погодка непроста, скажімо. Дивіться, який повний Дунай прекрасний, хто любить. Повені в Європі вже як класика. Он який Дунай сьогодні. Дощі вже третій день ідуть. Піднімається водичка, он дивіться. Понаносило. Там купа працівників підприємства водного. Видно, тут вивчають обстановку. Погода така, що дощ постійно змінюється. Інтенсивність його, от зараз трошки, ну, от воно таке, як дрібне, як хуртовина, знаєте, як сніг. Дуже дрібний дощ, вологість висока, і ти просто мокрий, тебе парасоля взагалі не врятує. Ось тут така от обстановка. Вітер потужний. Не такий потужний, як наш президент, але досить таки серйозний вітер. Водичка дійсно так піднялась. Серйозно. Вон, будь ласка. Понаносило. Як? Ну. Ух. Не знаю, чи передається цей холод вам, але це просто треш. Просто-просто треш. У-у-у. Не, ну он мне послал видео, там снежинки огромные.
Ну, может, где-то
Вон що твориться, дивіться, ух. Власне, ось така от повінь на Дунаї. Нічого прям супер екзотичного, але дощ іде вже четвертий день. Вон, будь ласка, що там сталося? І дуже холодно. Було плюс 8 позавчора. Це абсолютно дуже холодно, як для такого періоду вересня. Ні, ну хоча кое-де водички багато. <laughs> Десь є таке підтоплення локальні просто. Будують спеціальні укріплення через те, що повінь.
Пан Василь Западных нет?
Вон, такого ще не... Скільки вони грошей потратили, дивіться. Тупо будують укріплення.
За деньги с госбюджета идут.
Таке от твориться. Зараз подивимося, що там відбувається.
О,
Евро дал, давай прыгай.
сильно.